22 вересня поточного року о 14 годині до Довгинцівського відділення поліції надійшло повідомлення від місцевого чоловіка 34-го року народження, в якому він повідомив, якщо йому протягом 3 годин не підключать світло, яке відключили за заборгованість, то він підірве власну квартиру. При оперативній співпраці з міським виконкомом в найкоротший термін було налагоджено електроенергію в даній квартирі. На місце прибули фахівці національної поліції разом з рятувальниками та співробітниками швидкої медичної допомоги. По приїзду працівників поліції даний чоловік пояснив, що, перебуваючи вдома спільно зі своєю співмешканкою 68-го року народження, вони розпивали спиртні напої і, знаходячись в алкогольному сп'янінні, він зателефонував до поліції та вирішив повідомити їм про те, що у разі відмови комунальних служб підключити йому електроенергію, то він підірве квартиру за допомогою двох газових балонів, які знаходилися в нього в приміщенні. А сама ж його співмешканка, яка теж була в стані алкогольного сп'яніння, категорично відмовлялася спілкуватися з співробітниками поліції, була агресивно налаштована. Після з'ясування всіх обставин даної події співробітниками поліції чоловіка разом з жінкою було доставлено до спеціального закладу для проведення медичної та психіатричної експертизи. На даний момент слідчим відділом Довгинцівського відділення поліції внесено відомості до єдиного реєстру досудових розслідувань за частиною 1 статті 259 Кримінального кодексу України, а саме завідомо неправдиве повідомлення про вибух. Санкція даної статті передбачає обмеження волі строком до 3 років.